Знайомились з заявою прокурора?
Так, я знайомився з заявою. У мене будуть заперечення на дану заяву в зв'язку з тим, що ви мені ознайомили мене. Я бачу, що в даній заяві прокурор, крім моєї заяви в прокуратуру про злочин, ухвали судді Москалик, яку не виконано, нічого нового не надав. Тобто ні відомостей про виконання судового рішення судді Москалик. Він просто заперечує і не хоче вносити. Ну тут же ж гра не в хочу, не хочу. Прокурор зобов'язаний протягом 24 часов вносить відомості до ЄРДР, що не виконано. Так що мене ваше рішення абсолютно не лякає. Думаю, що апеляційний суд в будь-якому разі надасть оцінку цим документам. Будь ласка, я. А, у вас же вони в справі є, можна не повертати.
Так.
Так що вони абсолютно нічим не обґрунтовані, як і ваші клопотання, ухвали.
Ще будуть у вас До суду клопотання, доповнення?
На якій ми стадії зараз судового процесу?
На стадії клопотань.
З клопотаннями буде завершено. Ви їх відмовляєтесь розглядати, це буде окрема скарга до ВРП.
Це ви зараз впливаєте на суд чи погрожуєте, чи як розцінювати ваше висловлювання?
Якщо для вас Моє висло.
Ви намагаєтесь вплинути на суд зараз?
Ні, я намагаюсь ввести судове засідання, щоб воно відбувалось в законному руслі.
Тоді зрозуміло.
ВРП це не орган каральний, це орган, який розглядає спірні питання, які виникають в судовому залі. Це не може бути погрозою.
Так, суд встановлює порядок дослідження доказів за скаргою Літвіна, враховуючи наявні письмові